Картоплю відварюю ось на газу. Як тільки закипить водичка, варю 5 хвилин. Тоді вимикаю, воду зливаю. Не солю, не перчу, нічого не додаю, ніяких спецій. Як ви вже побачили, картопля в мене нарізана, почищена та нарізана на ось такі дольки. 5 хвилин пройшло, газ я вимикаю і воду зціжую. Додаю різноманітні спеції. Звісно, треба, щоб картопля трішки охолола, але у мене немає часу на це. І все ретельно треба змішати. Ще додаю олію 2 столові ложки. І додаю трішки борошна, десь 2 столові ложки. І все треба ретельно перемішати добренько. І додаю панірувальні сухарі. Ось у мене вони. Теж десь 2 столові ложки. Якщо вам не вистачає смаку по солі, по перцю, додавайте. Все за смаком. Вивалюю всю картоплю на деко. Деко я полила трішки олією та відправляю в духовку, яка вже у мене добре розігріта до 180 градусів, десь на хвилин 20-25. А там дивіться по своїй духовці. І, звісно ж, по картоплі, щоб вона зверху підрумянилась, була такою хрумкою. Ось запікаю картоплю. Спочатку нижній верх, потім вимикаю, і в мене є ось така штука гриль. І запікаю ще десь хвилин 3-5, щоб вона добре підрумянилася. Всього смачного, найкращого, хай вам щастить. До побачення на Ютубі. Ось така дивовижна картошка фрі вийшла в духовці. Смачна, корисна, смакуйте на здоров'я.